Полуничний чизкейк без випічки за 30 хвилин. У дві ємності додаємо по 15 г желатину та додаємо 60 мл води. Далі знадобиться 500 г кисломолочного сиру, пакетик ванільного цукру, 100 г цукру, 200 г йогурту та перебиваємо усе в блендері. Далі додаємо кокосову стружку та 2 нарізаних банани. Підігріваємо одну ємність із желатином та додаємо до нашої маси. Перемішуємо та перекладаємо у форму для чизкейку. 400 г полуниці перебиваємо у пюре. Натираємо цедру апельсину та додаємо 2 чайні ложки сушеного базиліку та столову ложку цукру. Ставимо пюре на повільний вогонь та помішуємо, доводячи до кипіння. Підігріваємо другу порцію желатину та додаємо до пюре. Даємо охолонути та наливаємо на нашу сиркову масу. Став лайк, дякую.